Слава Україні! Шановне товариство, шановні стрияни, мешканці Стрийського району. Сьогодні ми, депутати Стрийської районної ради, стоячи тут, на цьому знаковому місці, відчуваючи відповідальність, відчуваючи очі тих наших героїв, які загинули на Революції Гідності, які загинули на фронтах Східного фронту, хочемо повідомити вас про те, яка, яка зараз є несправедливість в Стрийській районній раді. Ми зараз говоримо про те, про ті кричущі моменти несправедливості з обранням голови районної ради. Ми не для того стояли на Майдані, не для того воювали на Східному фронті, щоб нас далі чинилось беззаконня. Таке беззаконня, яке зрадіється в Старіцькій районній раді. Ми говоримо про голову районної ради, який нелегітимний, і ми про це заявляємо. Наші хлопці воювали за те, щоб наша стрищина, наша держава Україна була чистою, щоб ми нарешті щось поміняли. А виходить так, що ми нічого не можемо поміняти, тому що одна частина свідомих депутатів стоїть і стоїть правду, інша частина залякується різними депутатами, зокрема, головою Стрийської районної ради, який ми ще раз говоримо, є нелегітимний, і ми фактично десь нічого не можемо добитись. Тому ми хочемо донести вас інформацію, тому що ми розуміємо, що ви нас обирали, і ви маєте знати правду про те, що робиться в нашому районі. Зараз я передаю слово Іво Ісу. Слава Христово. Шановна громада Старіщини, мене звати Ігор Сурмик, я представляю новоспеченому, об'єднану громаду, Громавецьку громаду. Коли я прийшов депутатом в районну раду, мене страшно обурило їхні домовленості, договорники, розподіл бюджету, розподіл комісій. Ще навіть не було голови районної ради, а вже ви знали, хто голова бюджетної комісії, хто голова земельної комісії. Адже наші виборці того не хочуть. Ми хочемо жити по-іншому. Ми хочемо працювати на стрічну. Ми хочемо працювати на стрільський район на Україну, а нам не дають. Вони вже поділили всі посаді з нас насміхаються. Їм допомагають люди вищого рангу, А ми, рядові районні депутати, які мають пряме, пряме спілкування з громадами стрічними, є обрехані і обдурені. Ми вас просимо і просимо вашої підтримки, щоб ви нам допомогли і не зрозуміли. Ми не здамося, ми будемо боротися, тому що наш голова районної ради, умовно, є нелегітимним. і він. Пішов проти депутатів. Ми сьогодні не, про, не проголосували за, за рішення за заступника голови районної ради. Через те, що голова районної ради не легітимний. І є позов до суду про скасування, скасування, цей, скасування голови районної ради Романа Козика. Ми вас просимо. Поможіть, підтримайте нас, адже ми будемо туди до кінця. Правда за нами. Гори Курило голова міськрайонної організації Народного руху України, депутат Сергійської районної ради. У мене четверта каденція Австрійської районній раді і такого беззаконня, такого волтування Конституції районної ради, тобто регламент Острізької районної ради, районна рада ще не бачила 12 листопада з грубими порушеннями регламенту районної ради, зокрема пункту 18 статті 63, було повторно висунуто на голосування двоє кандидатів. Які не набрали в першому турі потрібної кількості голосів для того, щоб стати головою районної ради. З голосу один з кандидатів від громадянської позиції, зняв свою кандидатуру, трактував довільно статтю 18 регламенту і виставили на голосування, в тому є сумнів в легітимності обрання голови Стрийської районної ради. Пройшло півтора року від часу Революції Гідності. І Стрийщина, яка була поплотом тої революції і на Майдані в Києві, і тут на Стрийщині, не повинна терпіти такого гвалтування, такого глуму над регламентом, над Конституцією місцевого самоврядування. Ми закликаємо громаду Стрийщини підтримати чотири фракції, які виступили. Проти такої несправедливості ми просимо підтримати тих депутатів, які виявили сміливість і сьогодні не проголосували, не взяли бюлетні для голосування, чим зруйнували всі договорняки, які були між можновладцями і сильними світу цього на заступника голови районної ради і на розподіл інших посад. Надіємося на підтримку сирійської громади. Я Катерина Олексійовна. Сама я фермер села Розгірчев. Прийшла в районну Раду свідомо для того, щоб внести якісь зміни, якщо не буде в мене така можливість. Чим я була незадоволена? Я 10 років. У Устрійському районі е займаюся сільським господарством. І, власне, за 10 років я не відчула ні одної якоїсь уваги від районного керівництва. Завжди задумувалася над тим. Чому? А потім, коли я прийшла на перше засідання сесії, я зрозуміла, Ці люди, які сидять зараз, і обираються, їм абсолютно не цікаво, що робиться в селах, що робиться в громадах. Їх цікавить тільки посада і між собою розборки. Чому я так говорю? А тому що подивитися на наші землі сільськогосподарські, вони закинуті і нікому до них діла немає. А якщо вони навіть сьогодні вже розроблені, то їх сьогодні. Використовують хто не місцеві фермери, а заїжджі, які зібрали зерно, продали, зібрали гроші і в районі не залишили ні одної копійки. Далі так не може бути. Це раз. Друге, абсолютно району не цікаво, як живе громада, як в громаді йдуть, як сільські особисті господарства. Сьогодні не працює, абсолютно не працює ветеринарна служба. Страшно навіть сказати, якщо я почала цікавитися і почала займатися, то у наших селах, господарствах, кожна корова дає молоко золотим і стрімким стофілако. Ця продукція на базарі. Її, викор... Її вживають наші діти. Про це ніхто не говорить. Ветеринарної служби ніяк, ніхто ніяких прилив, ніхто ніяких інтересів. Землі заселя... засипаються хімією. Сьогодні є проблема навіть з такою, як релаксація тварин. Ми сьогодні не маємо сьогодні все, все в село, здають худобу. Оце основа. І не треба сьогодні великого брати спеціаліста, який розказує нам на виступі перед обранням. Кандидат говорить тільки про мінеральні води і кошти від мінеральних вод, і про дороги. Більше наше керівництво районне, яке ніби обране, не цікаве. Так бути не може. У нас сьогодні на низькому рівні медицина. У нас сьогодні по селах процвітає самого наварення. У Нас сьогодні алкоголізм. Сьогодні висуваються кандидати, які б мали займатися освітою. А у нас, ви знаєте, що сьогодні з восьми років діти п'ють пиво. Сьогодні не можна закрити будь-яку точку, де реалізують в селі е, е, са, е, продажу самогон продажу самогону. Сьогодні з села не можна взяти людину на роботу, немає кого. Я сьогодні виписую робітників з інших районів, і сьогодні до мене їде робітник із Одеси, який проситься на роботу, а місцевих робітників немає. Це є трагедія, оце трагедія. Мала я можливість звернутися до нашого керівництва районного і в тому числі до... Начальника міліції, бо в нас є такий, який вже не постійно його кличка його Саша Путін. Я звернулася з заявою, бо він постійно заявляє, що є в нього криша. Це було 1 червня. А 2 червня вже в мене був участковий із е е рапортом перевірити Котик Катерину як. Людину, яка збуває самогон. Це де є здоровий глузд? люди добрі. Це тільки 1 числа я е, заявила, що варій самогон і травлять людей, Ми сьогодні у нас 45-59 років кожний місяць ми проважаємо останній шлях дорогу. Мене притягають, беруть в мене пояснення, бо я це що? Не криша? Я зразу кинула в інтернет. Так, криша запрацювала. Ну, Потім ми розберемося, я думаю, що ще буде в нас. І таких у нас дуже багато випадків, з якими треба боротися. І я прийшла сюди, в районну раду, щоб оце все поміняти. Чому? Тому що я людям пообіцяла своїй громаді, я обіцяла. В першу чергу, що я буду приймати участь у, у змінах наших, в нашому регіоні. Тому те, що пройшло, пройшло все так перший день. Ніби ми на окупованій землі. Таке в мене перечуття було. Ніби коло нас стоять автомати і всі люди втиснули голови і голосують. Німо, безмолвно, без обговорення. Це. це Гірші часи радянські так не обговорювали. Тоді говорили, або щось, і навіть як одна кандидатура все рівно обговорювали позитиви, негативи. А тут абсолютно нічого. І мене так, знаєте, я задумалася 2-3 дні і сказала: а тепер я йду на повну боротьбу, поки ми не наведемо порядок. І буде у нас у залі. І, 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 і це їм десь прозвучало від е, журналістів навіть прозвучало, що в перший день сесії, е, сесії районної ради похорони демократію. Не снилося їм хоронити демократію. Будуть нас демократи, будуть нас патріоти, буде у нас шанування Небесної Сотні, буде у нас шанування наших дітей, а не не будуть усунуті. Це я гарантую. Так, Андрій Народиров. Підсумовуючи все, що сказали мої колеги депутати, хочу підкреслити, що по голосуванню голови районної ради ми вбачаємо фальсифікацію, підміну виборчого процесу. У зв'язку з цим група юристів вже працює, ми готові судовий позову, Так що ми будемо це оскаржувати. Дякую.